Я дякую Богові за можливість сьогодні разом з вами в цей чудовий недільний ранок, святковий день прославити Боже ім'я. Я у вас вперше, і мені дуже приємно слухати чудовий спів хору, гурт, чути чудове слово, яке збудовує нашу віру, укріпляє надію. Бути там, де є церква Ісуса Христа, де є зібраний Божий народ, в якого є сьогодні ціль – це подякувати Богові. Тому давайте разом з вами, дорога церква, прославимо Боже ім'я, вдячним серцем віддаючи славу тому, який є достойний. Слава Ісусу Христу! Біблія говорить про те, що апостол Павло каже: «Я посадив, Аполлос поливав, а зростив Господь». Я сидів і в моєму серці, знаєте, така виникла подяка Богові. Я думаю, ви підтримаєте і погодитеся зі мною. Подякувати Богові за тих, хто одного разу посіяв в наше серце слово істини. Діти будуть дуже вдячні своїм батькам за те, що з молоком матері впитувалися слова істини і правди, які допомогли до цього часу, зберегли від гріха, беззаконня, і ви є сьогодні в церкві, служите, співаєте, проповідуєте. Ми подякуємо Богові за тих, хто, можливо, на вулиці вашого міста, селищ одного разу зупинив і розповів про Божу любов. В серці є вдячність бабусям і дідусям, які молитвами і своїм життям, словами, як було це одного разу в моєму житті, коли бабуся на протязі багатьох років сіяла, вона ж і поливала те слово, яке одного разу дало плід. Я народився і ріс, дорога церква, на Харківщині. І коли мені було три роки, мої батьки, вони розвелись. І так трапилося в моєму житті, що мене виховувала моя бабуся. На той момент в нашій родині, в сім'ї не було віруючих людей, як і більшість, напевно, людей, які мешкають в нашій країні, особливо на сході України, на великі свята ми відвідували православні храми і не більше того. Прийшов момент, коли я був уже в підлітковому віці, можливо, десь мені п'ятнадцять років було, і моя бабуся, вона покаялася і прийняла Ісуса Христа в своє серце. Перші місіонери, які почали приїздити на Харківщину, вони почали проповідувати Євангеліє. І настав той день, коли в цьому селищі започаткувалася церква, почали відвідувати люди. Спочатку це був орендований будинок культури, потім викуплена невеличка хатка, і там проводилося служіння.
І коли я був підлітком, моя бабуся покаялася через обставини труднощі свого життя. Коли вона хотіла покінчити життя самогубством, коли вона пережила велику зраду в своєму житті, і одного разу до неї на роботу, там, де вона пропрацювала більше сорока років на одній посаді, будучи начальником відділу кадрів в районній лікарні, прийшла її стара знайома. Вона зайшла до неї в кабінет, і вона побачила смуток на лиці моєї бабусі. Вона каже: Наталя Олексіївна, я бачу, ви щось переживаєте, щось, напевно, вам болить. І їй вдалося витягнути на розмову мою бабусю. І бабуся розповіла про те, що в її житті відбулися обставини, коли близька людина її зрадила, і вона хотіла покінчити життя самогубством. Ця сестричка і знайома зупинила розмову і каже: Наталя Олексіївна, а можна ми через декілька днів після нашого зібрання з нашим пастором прийдемо до вас в гості? Бабуся відповіла, звичайно, очікувала їх. І в буденний день після зібрання вони прийшли в гості, і в той чудовий день моя бабуся покаялася, слава Богові за це. Я, як її онук, як той, кого вона виховувала з самого дитинства, коли мої батьки намагалися якось устрояти своє життя, займалися своїми справами, бабуся намагалася компенсувати той брак материнської любові, твердого батьківського ні, намагалася замінити батьків, які устрояли своє життя і так його і не устроїли. Прививала правильні моралі, етики, поведінки в суспільстві, намагалася допомогти мені вчитися гарно в школі, але то була і є моя бабуся, яка ще працювала, яка допомагала своїм дітям і ще онучки, і старалася виховати мене. Коли вона покаялася, ми побачили кардинальні зміни в її житті. Від зовнішності до її поведінки вона залишила шкідливі звички, які були в її житті. І вже крім виховання правильної поведінки, я особисто почав чути до свого серця слова. І на протязі багатьох років вона говорила одне й те саме: «Синку, є Бог, який дуже сильно тебе любить, і він бажає, щоб ти славив його святе ім'я». Кожного разу, спілкуючись з нею, вона говорила: «Синку, для твого життя Бог передбачив щось краще, щось інше». З самого дитинства так трапилося, я займався спортом і в тому преуспівав. Закінчивши школу, я поїхав в місто Харків навчатися, закінчив технікум, університет, але це тільки так назване, закінчив, отримавши диплом. Але всі знали, чим я займаюся, займаючись професійно спортом, тайським боксом, тайсь боротьбою, виступаючи на професійному ринзі, в тому преуспіваючи, я виконував ті справи і досягав якихось результатів в спорті. І все те, чого я бажав з дитинства, почало приходити в моє життя. Я бачив перспективу, ріст в цьому, в тому, чим займався.
Але бабуся постійно казала: синку, ти не тим займаєшся. Воно тобі не потрібно причиняти біль комусь, щоб хтось причиняв біль тобі. Бог віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І перш ніж передбачений був світ, Бог бачив твоє життя, і Він бажає, щоб ти славив Його святе ім'я, а не представляв інтереси того клубу, міста, потім нашої країни, виступаючи, як я зазначив, на професійному ринзі, отримуючи заробітну плату, і було пов'язано повністю моє життя з тим спортом. Я слухав з поваги до моєї бабусі її слова. Але знаєте, як інколи в нас буває в житті, маючи свої цілі, маючи свої бажання, маючи певні пріоритети в своєму житті, ми можемо чути заклики батьків, заклики бабусь, дідусів до святого побожного життя, до служіння, до того, що у Бога є план і оприділення для нас особисто. Але те слово було заглушене моїми цілями, моїми бажаннями, моїми пріоритетами в житті. І так проходило життя. На протязі з вісімнадцяти до двадцяти років, займаючись спортом, думаючи, що шлях спортсмена – це найперспективніший шлях, на який може стати молоди, молода людина. Ти не п'єш, ти не куриш, ти можеш постояти за себе, тебе оточують такі ж однодумці, у яких є такі ж самі цілі, такі ж самі бажання. Умови клубу були сприятливі для того, щоб нам ні про що не дбати, а тільки тренуватися і виступати, представляти інтереси клубу, міста, країни. І все здавалось би добре. Я думав, що люди, які мене оточують, вони завжди підтримають мене. Я думав, що все те, що є у мене, воно збереже і захистить мене від зла, від поганих людей, якихось певних обставин, речей. Зовсім не розуміючи того, що є гріх і є той, який зацікавлений, щоб вкрасти, вбити і погубити. На протязі всіх цих років бабусині слова, вони були одними й тими самими. Синку, є Бог, який дуже сильно тебе любить. Бабуся завжди говорила про те, що вона молиться за мене. Бабуся завжди розповідала про любов Христа, але мої справи і те, чим я займався, воно завлікало мене, і я не бачив іншого заняття і інших перспектив в своєму житті. Прийшов день, дорога церква, брати і сестри, коли все те, що в мене було, не зберегло мене від гріха і від тих обставин, в які я потрапив. Я не буду уподоблятися в подробиці тих трьох років марного, беззаконного і праздного життя, з двадцяти до двадцяти трьох років займаючись яким. Втративши повний зміст життя, спортом було покінчено. З молодого перспективного спортсмена В кінцевому результаті був молодий, зовсім неперспективний, вибачте, наркоман і беззаконник. Чи мріяв я про таке майбутнє, чи планував, чи йшов я до такої цілі? Зовсім ні. Але прийшов день, коли з міста потрібно було поїхати, і вже не було куди їхати, лікували, возили бабки, дітки, інші люди, які казали, ми йому допоможемо, заплатіть, ми йому допоможемо, дайте гроші. І доки вони були, ми старалися, але все було марно. І прийшов той день, коли я приїхав в свій рідний посілок, коли я подзвонив своїй бабусі і сказав про те, що я хочу з нею зустрітись, поговорити. Це була єдина людина, до якої я міг звернутися за допомогою. Єдина і остання в той момент. Це була та людина, якій потрібно було розповісти все те, чим я займаюсь. Розповісти людині, яка поклала на жертовник своє життя ради того, щоб виховати і допомогти онуку, якого виховувала з дитинства. Ми домовилися про зустріч в її будинку після роботи, вона прийшла, я вже її очікував. І я згадую, як сьогодні, дорогі брати і сестри, і в цей чудовий, знаєте, святковий день подяки хочеться разом з вами бути вдячним за людей, які проповідували, сіяли, які вислуховували, які підтримали і підтримують нас. Та розмова, вона була непростою, та розмова, вона закарбувалася глибоко в серці в моєму житті. Коли бабуся прийшла зі своєї роботи, вона сіла напроти мене, і вона сказала: синку, я готова тебе вислухати, розповідай, що ти переживаєш, що відбувається в твоєму житті. Розуміючи всю відповідальність, підбираючи слова, все ж таки я сказав: бабуся, я почав вживати наркотики. Подібна тиша затамувала в її будинку, вона дивилася пристально мені в очі, і з її очей почали текти сльози. Ви знаєте, не дивлячись на те, що з її очей текли сльози, з її уст продовжувала лунати істина: синку, є Бог. Є Бог, який сильно тебе любить, є Бог, який сильний тобі допомогти, є Бог, який віддав свого Сина Ісуса Христа, є Бог, для якого немає нічого неможливого, є Бог, який сильний дати тобі свободу. І вона продовжила говорити: синку, є Бог. Бабуся, як Бог, який десь там далеко на небі, допоможе мені сьогодні? Мені сьогодні потрібна допомога, мені сьогодні погано, мені сьогодні кортить, мені сьогодні потрібна. Як він це зробить? Я не розумів. Я хлопнув двер'ю, пішов декілька днів, не з'являвся вдома, але вже йти було нікуди. І куди я прийшов, це був бабусін будинок. Я згадую той день, дорогі брати і сестри, дорога церква, коли я прокинувся в тому ж бабусіному В невеличкому будиночку, в кімнатці. Я прокинувся і розумію, знову йти, знову зло, знову беззаконня, знову гріх. А все так набридло. А хочеться змінити своє життя, а не можеш, а немає сили. Я згадую, казали, Михайло, ти вольова людина. Ти можеш не пити, ти можеш не курити, ти можеш не звертати увагу на посторонні речі, але в життя моє прийшло те, з чим я не міг боротися. Людських сил і, здавалось би, людської волі бракувало. Я не знав, хто мені допоможе, я не знав, до кого ще звернутися. Бабуся говорить про Бога, який десь там далеко, куди стукати, до кого кликати. Лежачи на ліжку в бабусиному будинку, мій розум також почали приходити думки покінчити життя самогубством. Страшно стало. Я згадую, дивлячись в білу стелю, я сказав: Бог, якщо ти є, і все те, що говорила мені моя бабуся, ти можеш звершити в моєму житті, я прошу тебе, допоможи. Дорога церква, зразу і зраз, я не знаю скільки разів, але я повторював одні й ті самі слова: Бог, якщо ти є. Знаєш, можливо, в твоєму житті сьогодні настав той день, коли сумніви прийшли, а чи є Бог? Якщо Бог є, сьогодні саме банальне і саме активне запитання, яке задають люди, які не знають Бога, ну де ж Бог, чому війна? Чому вмирають тисячі людей? Чому помирають діти? Чому помирають? Де Бог? Люди, які переживають біль в своїх сім'ях, коли діти онкохворі, батьки, де Бог? Можливо, ти є сьогодні на цьому місці, і руки опустилися, і десь підкрадається запитання, а чи є Бог? А чи Він бачить мене? А чи Він чує мене? А чому скільки часу і моя рідня, вони не каються, дитина не оздоровлюється, батьки не стають здоровими, в країні нічого не відбувається, заробітна плата, пенсія не підіймається, роботи немає. І можна продовжувати перелік цих запитань, які можуть приходити в розум нас, людей, бо ми є люди. Проходимо обставини, труднощі, але хай це свідчення і Божа істина укріпить сьогодні нашу віру. Бог є, алілуя, амінь. І для нього немає нічого неможливого, ербеду глорміна. Ми повірили в того, який пожертвував найціннішим, який віддав найдорожче, це свого Сина Ісуса Христа. Амінь. Перед яким преклониться всяке коліно. І той, хто буде вірити, довіряти своє життя, той, який покладе свою надію на Бога, ніколи, послухай, ніколи не буде засоромлений. В той ранок я покликав і сказав: Бог, якщо ти є, Я не почув фізичного голосу. Стіни будинку не дрожали вікнами, нічого не відбулося, і фізично я нічого не переживав. Але в один момент, дорогі присутні, в моєму серці прийшла віра, що Він є. Декілька днів тому бабуся казала про його всемогутність, і я не вірив тому. Я не знав, як це може відбутися. А коли, але коли щира молитва, звернення людини пролунала в небо: Бог, якщо ти є, я прошу тебе, допоможи. Знову і знову кликав: Господи, допоможи. І в моєму серці прийшла віра, Він є. Він сильний змінити моє життя, Він сильний повпливати, Він сильний дати свободу. Для Нього немає нічого неможливого. І також слідом з вірою прийшло бажання. Ні, не бажання робити гріх, бажання його залишити. І бажання йти до віруючих людей в церкву, куди не раз кликала бабуся, розповідала. Для мене це було щось нове, незрозуміле. Але прийшло бажання йти до тих людей. Я піднявся з ліжка, взяв телефон, позвонив бабусі і кажу: бабуся, давай будемо щось робити. І через декілька днів ми поїхали на Полтавщину. Потрібно було вивести мене з того місця, оточення, де все те зло оточувало мене. Ми приїхали на Полтавщину. Пробувши на Полтавщині декілька днів, сімнадцятого січня в шістнадцятому році, так, я пам'ятаю цей день, бо це був той день, який змінив повністю моє життя. Ми приїхали в Полтаву, місто Полтава, і були в Євангельській церкві, в центральній нашій церкві, на недільному зібранні. Я сидів позаду, для мене все було нове, співав хор, проповідували брати, розповідалися вірші, і це все було зовсім нове і незрозуміле. Я сидів, слухав і думав, коли вже закінчиться цей час. І в кінці недільного зібрання, близько дванадцятої години, пастор церкви, брат Михайло, він закінчував зібрання і звернувся до присутніх і каже: можливо, в цьому залі є люди, які хотіли би покаятися і служити Богу. Він зробив це раз, зробив це другий раз. Було, можливо, близько триста, можливо, більше людей. Ніхто не йде, всі сидять на своїх місцях. І я відчуваю, що цей заклик, він лунає саме до мене. двадцять три роки. Я не знаю, що зараз буде відбуватися, що будуть зі мною робити, чи казати, чи вести, чи що буде. Я зовсім не знав і не розумів. Але я пішов. Підійшов до кафедри, він запитав, як мене звати, я представився. І він каже: Михайло, а що ти хочеш? В того юнака, який підійшов до Ісуса, було гарне бажання, гарне запитання. Він хотів мати життя вічне. В той момент зовсім не розумів тих істин життя вічне, свобода. Мені хотілося просто покаятись.
Щоб Бог змінив моє життя. Мені вже було неважливо, як це буде відбуватися і що буде відбуватися, але просто хотілося зміненого життя. І з цими словами покаятися, давши відповідь служителю, я схилив свої коліна і почав плакати. В той момент, який по-особливому також закарбувався в моєму серці, я почув молитву церкви, тих людей, які були в той недільний ранок присутні, тих старших сестричок, які плакали, дивлячись на молодого хлопця, який кається, який просить допомоги у Бога, як вони молилися за мене, братів, служителів, які підтримали в той день. І того недільного ранку, сімнадцятого січня, я зрозумів, і ця істина іде зі мною вже на протязі трішки більше восьми років в моєму житті. Я зрозумів, наскільки має велику силу і владу молитва церкви. І в цей недільний ранок, в День подяки, в моєму серці є велика вдячність Богові за його церкву. Алілуя! Стовп і підвалина істини – церква, яку будує сам Христос. І ворота пекельні її ніколи не подолають. Алілуя! Той недільний ранок, коли я просив у Бога допомоги, молилася церква, браття, Господь дарував мені свободу. Алілуя! Господь змінив моє життя, хрестив мене Святим Духом, записав на своїх дланях моє ім'я і сказав, що вже я його дитина, Ава Отче. І сьогодні маю вже це свідчення не просто від слів моєї бабусі, яка розповідала на протязі майже одинадцяти років про те, що є Бог, який сильно мене любить. Сьогодні мені не потрібно про це говорити. Сьогодні я знаю, що вічною любов'ю полюбив мене Господь. Алілуя! І Він полюбив тебе, дорогий брат, дорога сестра, молодь, підлітки, дітки. Він всіх полюбив нас, і Його любові достатньо. Моєї братської, часом материнської, батьківської любові недостатньо, а Божої любові достатньо, алілуя, щоб покрити наші гріхи, щоб підтримати нас, щоб підняти нас із рва загибелі, щоб дарувати свободу, змінити життя. Божої любові достатньо, алілуя. Пройшов короткий проміжок часу, і всі, в червні місяці я прийняв святе водне хрещення, почав служити Богу, робити те, що може рука моя. Я не знав, що буде відбуватися. Я не знав, ким я стану в Христі Ісусі. Але те, що було в моєму серці, те, що Бог поклав там, на ліжку, в бабусиному будинку, це бажання. Бажання служити. Одного разу я прочитав Боже Слово, де написано: шукай перш за все Царство Божого і правди Його, а все остальне додасться. І хочеться хвалитися Ісусом Христом, який повністю змінив моє життя, мої цілі, мої бажання, пріоритети. Ні, спортом вже не займаюсь.
Залишив те все. Найчастіше запитання, хто чує це свідчення, ну так а що ж з спортом? З самого дитинства це супроводжувало мене. Сьогодні інші цілі, сьогодні інші пріоритети. Бог дарував чудову сім'ю. Я дякую Богові за дружину, яка погодилася вийти за мене заміж, за, знаєте, наркомана і беззаконника, якому не було майбутнього. З дитинства віруюча дівчина, яка виховалася в християнській сім'ї, чудовій церкві, погодилася вийти за мене заміж. Народила трьох діточок, двох хлопців і одну донечку, з якою ми разом сьогодні трудимося на Полтавщині. Несу сьогодні пасторське служіння в пригороді Полтави, селище Супрунівка. Почали нещодавно нову церкву, будуємо дім молитви, в Супрунівці побудували, почали ще один будувати дім молитви в сусідньому селищі. І ми бачимо Божу руку і хвалимося сьогодні Господом, для якого немає нічого неможливого. Як і всі люди проходимо труднощі, випробування, але те, що незмінне, міняємося ми, змінюються люди, але незмінним залишається Бог, для якого немає нічого неможливого. Слава Ісусу Христу! В моєму серці, дорога церква, бажання помолитися і подякувати Богові за церкву Ісуса Христа, за Божий народ, за тих людей, які були покликані, які з темряви у Боже світло були введені самим Христом, щоб сьогодні прославлялося Його святе ім'я, щоб сьогодні розповсюджувалася місіонерська діяльність, щоб сьогодні люди знаходили спасіння в домах молитви через проповідь Євангелія, спів гуртів, хору, щоб сьогодні люди, які оточують нас, через наше життя побачили святого, всесильного і могутнього Бога, для якого немає нічого неможливого. Хай Господь сьогодні укріпить нашу віру. Пам'ятаймо, дорогі присутні в домі молитви, що ми віримо в того, який є сильний, і його любові буде достатньо для нас, для наших сімей і для нашої країни. Піднімемося до молитви. Амінь.